Палять військові автівки за гроші путінської ФСБ.
Я підпалив машину та побіжав.
Як спецслужби Росії масово вербують українських підлітків?
Палають автівки представників ТЦК. Їх намагаються видати ці пожежі за протистояння.
Скільки платять за гучні диверсії, що вже накоїли малолітні зрадники? І чи могла рука Кремля керувати українськими підлітками, аби вбити Ірину Фаріон? Разом з колишнім співробітником СБУ Іваном Ступаком та криміналістом і судовим експертом Юрієм Ірхіним ми розбиралися в справжніх мотивах російської агентури. Чому вони полюють на наших дітей? Сідайте зручніше, вас чекає багато цікавого. Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Вони вербують українських підлітків та обіцяють їм шалені гроші за диверсії. А якщо хтось відмовляє, залякують. ФСБ Росії взялася за неповнолітніх українців. Служба безпеки та Нацполіція заявляють, українські діти на замовлення російської агентури підпалюють автомобілі співробітників ТЦК у різних регіонах. Автівки горять у Дніпрі, Києві та Одесі. Скільки коштує одне спалене авто? Що встигли накоїти малолітні зрадники? І невже дітки кари не понесуть? Дивіться уважніше.
Підпалили автівку військових. Правоохоронці Дніпра відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження майна.
У Дніпрі знов горіла автівка ЗСУ. Це сталося вночі у Самарському районі.
Росіяни вербують українських дітей, аби ті палили машини військових у Дніпрі.
Поліція за фактом підпалу відкрила кримінальне. Масові підпали автівок військових на замовлення росіян. У Дніпрі це робила група молодиків, серед яких двоє неповнолітніх хлопців. Правоохоронці відкрили кримінальну серії таких ганебних злочинів.
20 липня. Львів. Команда надзвичайників гасить автівку військового, яка загорілась від навмисного підпалу. А ці кадри зафіксували камери відеоспостереження на Харківщині. Невідомий підпалив автівку «Рейндж Ровер», яка належить військовому. Неподалік викинув пляшку з залишками запальної суміші. Одеса і знову підпал. А це вже Дніпро. Четверо молодиків щедро обливають автомобіль горючим, після чого машина спалахує, немов смолоскип. І таких підпалів по всій Україні сотні. Хто за цим стоїть?
За скоєння підпалу двох автомобілів з військовою символікою затримано хлопця та дівчину 17 років.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком 13 і 16 років, які скоїли два підпали автомобілі.
Я підпалив машину та побіжав. В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину. Ти звітував, ти фотографував? Так, я зняв відео та скинув в Телеграм.
Відомо, підлітки лише виконавці.
Було встановлено, що в цьому році Спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави.
Дітей вербують через канали з пошуку роботи. Вимога – вік від 13 років. Навички не потрібні, тільки телефон і вільний час. Чому взагалі от російська агентура взялася за українських підлітків? Чому саме підлітки? Невже це така вразлива категорія?
Підлітки і юнаки, підлітковий вік і юнацький – це насправді так, це вразлива категорія в плані пропаганди, в плані зомбування і в плані, ну, так званої промивки мозгів. Справа в тому, що наші ці злісні сусіди, Російська Федерація, вся їх ідеологічна машина використовує, ну, не ноу-хау, не новітні відкриття. Вони використовують підручники ще старих радянських часів, я так зрозумів, що і гітлерівського фашизму, і сталінізму. І Адольф Гітлер, і Іосиф Сталін дуже активно використовували саме цю вікову категорію.
А от оплату обіцяють у доларах.
Що ми кажемо, за підпал автівки це 2000 американських доларів. Так, їх не платять, так, кидають. Ми бачили кидки замість 2000 доларів, це скільки, 80 тисяч гривень, платили там що і тисячу, і 2000 гривень, що такі речі були. Зрозуміло, що ніхто скаржитися не піде. Ну, скажи спасибо, що хоч це заплатили.
Мною попользовались.
Мною скористалися, і я дурень, тепер можу сісти у в'язницю на 10 років через 937 гривень.
Я 137 гривен.
А решту грошей, до речі, вони залишають собі. Тобто вони по, ну, росіяни маю на увазі, по всіх табелях, по всіх інстанціях виписують, що це на підпал автівки 2000 доларів, звітують про спалені 10 автівок, виплачують копійку, а все решта залишають собі.
Із обов'язкового кожну спалену автівку потрібно відзняти до та після підпалу. Саме ці відео і використовують проросійські канали.
Палають автівки представників ТЦК. Тобто їх намагаються видати ці пожежі за протистояння, що звичайний народ, він проти цієї війни. Дивіться, бачите, який партизанський рух, палять автівки представників ТЦК, І хочуть спровокувати таку історію всередині країни, эти неуловимые мстители. Вау, клас, супер!
Та чи був це заздалегідь розроблений план Кремля?
Тут є всі ознаки алгоритмічності, технологічності цього процесу. Це сценарій заздалегідь розроблений. На початку в нашій країні винесли інформаційну таку, ну скажімо так, скандал російською мовою з приводу роботи ТЦК, загальної мобілізації попри бажання воювати і тому подібне. На початку оцей інформаційний егрегор в нас був створений суто негативний. Ця акція по спаленню автівок військових, вона була запланована уже в розпал цієї інформаційної атаки. Це елемент, він черговий елемент, він є плановим, тому що він не міг народитися, приміром, рік тому, це викликало би обурення в нашому суспільстві. Як ви можете, ми власними зусиллями, волонтерськими там певними заходами дістаємо за кордону ці автівки, надаємо їх, військові ними користуються, а ви їх палите. Ще рік тому це викликало би обурення.
Що ж далі буде з малолітніми зрадниками, начальник 3-ї штурмової бригади вже має варіант – радикальний. Їхню автівку медевака підпалили на початку цього тижня.
Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством,
Я на правах командира батальйону з узгодженням із вищим керівництвом, спираючись на воєнний час, спираючись на бойовий імунітет, даю усне погодження і добро своїм бійцям на те, що по випадку виявлення цих зловмисників, цих тварей, вища міра покарання застосовувалась на місці.
опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте.
Втім, у Кримінальному кодексі чорним по білому написано – максимальний строк за цей злочин до 8 років за ґратами. Саме стільки дають за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Або ж умисне пошкодження чужого майна, а це вже 10 років тюрми. Його також могли завербувати росіяни, припускають слідчі. Натомість усі знайомі як один твердять, такого він точно не міг зробити. Хлопчика підставили. І тут мова вже не про підпал, а про гучне вбивство. Хто насправді стоїть за розстрілом відомої громадської діячки і мовознавиці Ірини Фаріон? Правоохоронці повідомляють, з екс-депутаткою міг розправитися 18-річний дніпрянин В'ячеслав Зінченко. Чи так це насправді? Неонацист-месник, кремлівський виконавець чи випадковий цап відбувайло, про що свідчить зухвала поведінка підозрюваного у суді? І чи могла рука Кремля дотягнутись і до нього? Середа, 24 липня, пізній вечір. 5 днів після вбивства Ірини Фаріон. В одному з проросійських неонацистських телеграм-каналах з'являється ось цей допис.
Маніфест українського автономного революційного расиста. Автор відео бере на себе відповідальність за вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. А далі показано начебто момент самого розстрілу. А це вже Дніпро. Наступний день спецпризначенці вриваються в квартиру єдиного і головного підозрюваного. Ним виявляється 18-річний дніпрянин, студент В'ячеслав Зінченко. Саме він, стверджують слідчі, невід'ємно пов'язаний із розстрілом екс-депутатки. Ось хлопець на пошті отримує одяг. Тут в ньому вже біля будинку Фаріон чекає на мовознавицю. Важлива деталь. Зверніть увагу на одяг.
В такому вигляді дана особа приходила і там знаходилась. Зверніть увагу на окуляри, які закривають повністю пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це.
У Львові В'ячеслав змінив 3 квартири. В поліції стверджують, так, хлопець намагався заплутати сліди. Втім, звідки у 18-річного студента аж стільки коштів?
Проживання 10 ночей – це приблизно 10 тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі.
Сам злочин, стверджують слідчі, студент планував ще з травня. Тоді почав шукати зброю та одяг. Втім, чи стріляв сам?
Цей геп, як британці кажуть, прогалина, тобто так є, він тут йде, міністр внутрішніх справ каже, о, дивіться, він тут йде, і пів секунди не вистачає, щоб побачити момент вбивства. Для професійного адвоката цього більш недостатньо. Він починає ставити під сумнів, окей, йде людина в шляпі, в окулярах, а чого встановили, що це саме він?
Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, заявляє, ці кадри зроблені за секунди до вбивства Фаріон. Сам момент камери вуличного спостереження не зафіксували, тож вбивство на відео не потрапило. Чи все ж таки потрапило? Тепер повертаємось до відео так званих неонацистів. Показово, але під час обшуку у хлопця знаходять таке повідомлення.
Привіт, я з Дніпра. Якщо ти бачиш це повідомлення, значить, щось пішло не за планом.
Він для себе розумів, що може піти щось не так,
І тому готував такий текст, але він його не відправив.
Це заготовлене СМС.
Ми будемо розслідувати. Воно в такому варіанті, тому що це вже опрацьовано аналітиками, які оглядали телефон.
У телефоні наступна переписка.
Салют. По засобам пропозиції в силі? Якщо так, скину гаманець. Пробив нову ціль, кілька нових злитих адрес. Закуплю речі і буду намагатись вийти на його слід.
Чи міг підозрюваний однією рукою стріляти, а іншою знімати усе на камеру? Чи хлопець просто відволікав увагу від справжнього вбивці? Або ж відео взагалі зняв не він? І чи справді у справі є російський слід?
Я дуже не хочу, щоб ми, українці, стали так само міркувати, як росіяни. Ну, згадайте, в них що б не відбулося, це хто винен? Держдеп США, англосакси і українські спецслужби. Ну, це вже не смішно.
Експерти впевнені, з вбивством В'ячеслав точно пов'язаний. Про це свідчить і поведінка вже у залі суду.
Він просто як удав, спокійний, це мене дійсно здивувало. Взагалі, для 18 років просто от покерфейс, і це можна ще позаздрити його психіці. Можливо, він впевнений, що нічого не буде, що ніхто не доведе. Немає зброї, до речі, немає великого доказового матеріалу, тому він може і відстрибнути. Згадайте Павла Шеремета.
Свою провину хлопець геть не визнає і вже офіційно відмовився свідчити та співпрацювати зі слідством.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Ким насправді був 18-річний В'ячеслав Зінченко у цій справі? Помічником, вбивцею, завербованим російською агентурою чи випадковим цапом-відбувайлом? Звідки взяв стільки коштів? І невже вчорашній школяр такий заплутаний план резонансного вбивства міг продумати сам? Чи реально захистити власну дитину від впливу російської агентури? Як вчасно зрозуміти, що близька людина – завербований агент Кремля? Як самому вберегтися від пропаганди, у чому сумніватись, а чому вірити? Подивіться.
Найефективніша російська зброя – це не ядерна. Це велика помилка так вважати. Найефективніша російська зброя – це якраз це те, в чому вони найбільшого досягли успіху на сьогоднішній день, і, можливо, найбільшого, ніж будь-хто взагалі з держав в сучасній цивілізації, можливо.
Ну, принаймні, вони, знаєте, в фарватері. Так от, їх зброя, да, це якраз отакі от деструктивні впливи, причому закамуфльовані, неочевидні, про які ми дізнаємося по наслідках.
З приводу наших питань, взагалі, от ви мені спочатку казали, що це не пропаганда. Що це взагалі, от поясніть нам.
Насправді, коли ми кажемо про пропаганду або про ІПСО, ми говоримо про речі, знову ж таки, які нам вже відомі, які вже відбулись або ще відбуваються, а ми їх бачимо і ми можемо, ну, зробити певні висновки. Найефективніші впливи в сьогоденні, деструктивні впливи, злочинні впливи, які мають на меті впливати на наше самосприйняття, навіть ідентичність, на наші почуття, емоції, і потім викликати певні зміни в світосприйнятті і викликати в нас певні дії, тобто спонукати нас до певних дій. І оці впливи, вони ефективні саме завдяки тому, що ми не розуміємо, що на нас впливають. Згадайте всім відому ситуацію з українським збіжжям, яке було розсипано на кордоні. Ця світлина розійшлася і викликала в нас, українців, дуже великий емоційний відклик і буквально враз розсварила нас з поляками, з одним з наших найбільших стратегічних партнерів, з країною, яка нас дуже підтримує в цій боротьбі, і одразу вивела на поверхню весь той, ну, навіть не шар, а багато шарів, да, от того важкого історичного, культурного контексту, да, і політичного контексту, який був у нас там в минулі роки. І одразу нас розсварила, тому що ми вже пережили Голодомор. І для нас це одна з таких дуже болючих тем, да, тема нашого збіжжя. А насправді, як було насправді? Ну, тобто взяли реальний факт, розсипане збіжжя на кордоні України і Польщі, але помістили цей факт в неправдивий контекст. Тобто надали неправдивих інтерпретацій. І це викликало, ну, абсолютно зрозуміле обурення українців. І насправді потім вже, коли з'ясувалося, що це збіжжя, яке було де-факто з України, де юре належало від початку великій міжнародній організації, яка виростила його в Україні за свої гроші, яка за свої гроші його везла з України, да, в іншу країну. Тобто де юре це не було українським збіжжям, воно просто де-факто було вирощено в Україні, але це потім вже нікому не було цікаво.
Як взагалі зрозуміти, що моя близька людина – це агент Кремля або вона працює на Росію? Бо не завжди можна зрозуміти, так, що це не просто там прогулянка, а що людина ходить і фотографує об'єкти.
Та грань всередині, яку дуже важко перетнути близьким. Бо коли йдеться про завербовану, да, насильницьким шляхом, можливо, дитину, да, або молоду особу, Ну, важко близьким повірити, що це сталося не в кіно, що це сталося в реальності. Ну, тобто це настільки така шокуюча ідея сама по собі, що здорова психіка була би, ну, нездоровою, якби вона її прийняла одразу. А ознаки такі самі: людина постійно кудись поспішає, чимось заклопотана, ізолюється від контакту. Ну, ви ж добре розумієте, які можуть бути ознаки. Тут навіть не потрібно ну, якби бути психологом, да, щоб про це інформувати. Да? Людина тривожиться постійно, там, ховає свої речі, да, постійно закриває свою кімнату або паролить там свої девайси особисті і так далі, і так далі. Тобто ознаки очевидні. Але тут в мене питання, чи треба нам фокусуватися от зараз, давати оці такі поради для близьких, як розпізнати? Я думаю, що набагато ефективнішим було би зосередитися на тому, що в нас провалена на сьогоднішній день стратегічна комунікація представників уряду зі своїм суспільством. Вони би мали інформувати про стратегії, які використовують вербувальники, про шляхи надання фінансів. Тобто це би мало бути повністю оприлюднено, повністю розсекречено на сьогоднішній день.
Чи реально взагалі захистити власну дитину, підлітка? Все ж таки не будеш постійно в його телефоні сидіти, перевіряти, не спілкується він з російськими агентами. От як вчасно поговорити, про що поговорити, і от як донести, що ті там навіть 2000 доларів, вони не варті.
По-перше, порушуючи права дитини на приватність, ми ж, ну, якщо і не подобляємось, то наближаємось, да, до, ну, агресії як такої, да, взагалі порушуючи чиїсь права. Це можна робити тоді, коли вже є очевидні ознаки там злочину, да, або там загрози такого. А в принципі, ми маємо пам'ятати, що в дітей, в молоді, ну, в молоді, якщо це повнолітні люди, тим більше, ну, в них є права, і вони ніяк не відчужені на час війни. Що треба робити? Треба говорити про це, не табуювати цю тему. Якщо представники уряду і відповідних відомств не довиконують свою роботу інформуванням населення про те, які шахрайські схеми, да, злочинного режиму, який скоїв вже повномасштабний напад на державу Україна, от якщо вони не інформують, то хоча б на рівні родини це робити, не замовчувати. Казати про те, що це просто спланована акція по вербовці української молоді для того, щоб зруйнувати. Ми ж маємо розуміти мотиви, ми ж маємо розуміти кінцеву мету. А кінцева мета злочинців полягає в тому, щоб зруйнувати нашу здатність до опору, зруйнувати наші сенси того, що є майбутнє і нам є заради чого боротися, і позбавити таким чином нас ресурсів для оборони.
Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал 11-го. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, діліться своїми думками, ми все читаємо та відповідаємо. Дивіться новий випуск «Тривожно» вже за тиждень і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Вихідних вам без тривог.